Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. Артур! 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 Падай, падай! Навчання новостворених підрозділів займає чимало часу. Злагоджений колектив набагато краще взаємодіє між собою. На даному тактичному операційному центрі у нас знаходяться офіцери з відділення. Розвідки, оперативне відділення, протиповітряна оборона, радіоелектронна боротьба, зв'язківці, всі ключові особи, які в принципі виконують свої завдання часто часточку роботи в бою. Основним елементом успішної роботи підрозділів на полі бою є злагоджена робота командного пункту. Адже саме командири володіють оперативною обстановкою та коригують роботу особового складу. Саме зараз командири слідкують за роботою підрозділу за допомогою БПЛА. Ми пролітаємо над противником, фотографуємо, визначаємо координати цілей, передаємо цілі для артилерії. Ось такі безпілотні літальні апарати. Хлопці використовують для виявлення цілей та передачі інформації про них. Цей вони жартівливо назвали ACDC, бо дуже полюбляють музику цієї групи. Вітрян сформований ну, місяць, може більше. І люди один одного не знають. На навчаннях ми живемо вже разом в палатках, вже разом десь заступаємо в патрулі, вивчаємо людей. Це наметове містечко, де хлопці будуть розміщатися до закінчення етапу злагодження. Хтось облаштовує побут, хтось чистить зброю або просто відпочиває, готуючись до завтрашнього важкого дня. Це у нас команда КСП батальйону стаціонарна, розвернута, вивчають. Зараз на карті місцевість, відповідно, буде подальше проведено проведене на місцевості, де ми будемо проводити подальші оборонні або наступальні дії. Командир керує підрозділом під час бою з командно-штабної машини. Вона легко броньована та обладнана необхідними засобами зв'язку. В цю машину наразі вміщається 9 чоловік. В машині завжди повинен знаходитися командир батальйону, водій, оператор БПЛА. Та оперативний склад. За рахунок також цієї машини я можу завжди пересуватися в бойових порядках свого підрозділу в наступі. Можу знаходитися в будь-якій точці в обороні. Це в окопи наші, де зайняті позиції. Найголовніше, щоб усі були на своїх місцях. і знали, як... Свою місію. Зараз ми знаходимося з хлопцями в окопах, де вони займають оборону. Кожен розміщається на своєму місці та чекає подальших вказівок від командирів. Ще чуєш, коли стріляєш з РПГ. Балдею. Нічого тут важкого немає. Самое головне розчитати цілі все. Приселяться виси, взять чуть повыше лівій. Евакуація поранених. Наступний етап навчання. Зараз будуть машини, будемо евакуювати. Тут тренуються надавати першу допомогу побратиму та вивозять з поля бою до стабілізаційного пункту. Після евакуації підрозділ відпрацьовує вогневе ураження важкої техніки. Оператори БПЛА виявили ціль ворожий танк. Знищуватиме його перший український багаторазовий ударний дрон Панішер. Ми зараз з вами були за 20 кілометрів від цілі, і ви бачили, що ціль була вражена е, похибка у нас 4 метри. Його радіус дії 45 кілометрів. Паніш розпроможний не тільки знищувати ціль, а й доставляти вантажі. Була місія, треба було батареї до енлавів, то доставляли отаким от дроном. Військові постійно навчаються та вдосконалюють свої навички, аби використати їх в реальному бою.